Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Хто такий споживач?» Упаковка та етикетка. Моделювання купівлі товару. Розкажи, чи траплялося з вами чи з членами вашої родини випадки, коли ви купували неякісний товар? Я думаю, ну хоча б один раз зі всіма таке траплялося. Дітки, а що ж взагалі таке товар? Це предмет, будь-яка річ, яку купує людина для задоволення власних потреб. Прочитайте, будь ласка, віршик. Пам'ятай, з'їв цукерку чи калач, ти вже, друже, споживач. І в енергоносіїв безліч є споживачів. Телевізор ми вмикаємо, струм електроспоживаємо, заправляємо бак машини, споживаємо бензин ми. Про кого йдеться у нашому вірші? У вірші розповідається про нас із вами, про людей, які постійно користуються якимись послугами. Які послуги перераховуються у вірші? Послуги покупця, послуги споживача електроенергії або інших послуг. Дітки, а хто ж такий цей споживач? Споживач – це людина, яка купує якийсь товар або користується потрібною їй послугою. Нам і нашим близьким постійно доводиться щось купувати, здавати одяг і взуття в ремонт, користуватися водою, електроенергією, їздити на громадському транспорті. В усіх випадках ми виступаємо як споживачі товарів, робіт та послуг. На жаль, товари не завжди бувають якісними, а продавці не завжди бувають чемними та ввічливими. Інформацію про товар ми можемо знайти на етикетці та упаковці. Так от, дітки, для того, щоб з нами не траплялося такого лиха, про яке ми на початку говорили, щоб ми не купували товар зіпсований, всю інформацію про даний товар, який нас зацікавив, ми можемо знайти на етикетці або упаковці. Подивіться, будь ласка, яка інформація зазначається, наприклад, на упаковці товару. На упаковці товару ми можемо дізнатися склад продукту, тобто з чого він складається. Також ми можемо дізнатися умови зберігання, при яких умовах дати більше можливості зберегтися цьому товару. Ми також можемо дізнатися термін придатності, тому що є товари, які можна довго зберігати, а є товари, які необхідно використати у короткий термін.
Також на упаковці ми можемо дізнатися знак повторного використання упаковки, тобто, чи ця упаковка використовувалася вже колись і після використання її переробили і створили іншу упаковку, чи, можливо, ця упаковка ще ніколи ніде не використовувалася і вона створена із нового <coughs> сир'я. А також, дітки, ми можемо дізнатися місткість упаковки, тобто скільки товару поміщається в дану упаковку. Поясніть, будь ласка, чому важливо, щоб упаковка продуктів харчування була непошкодженою? Тому що, дітки, якщо упаковка пошкодиться, то продукт харчування, який знаходиться всередині, може швидко зіпсуватися. І ми тим самим купимо зіпсований товар. Для чого вказує термін придатності продукту? Є такі продукти, які можуть зберігатися довго. А є, дітки, такі продукти, які необхідно використати у короткий термін. Так от для того, щоб ви не придбали зіпсований товар, або щоб він не зіпсувався у вас вдома в холодильнику, завжди виробник вказує термін придатності продукту. От в цей термін ми маємо використати цей продукт, який придбали. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Скажіть, які з цих товарів мають тривалий термін зберігання, а які короткий термін? Дітки, короткий термін – це найчастіше мають продукти харчування. Наприклад, сік, молоко, йогурт і печиво. Це продукти, які швидко псуються. Тому у цих товарів дуже короткий термін споживання. А ось такий товар, як фломастери, маркери, кольорові олівці, вони мають тривалий термін зберігання, вони не зіпсуються від того, що довго лежать або довго нами використовуються. Добре. А зараз давайте спробуємо розгадати ребус і дізнатися, яке слово тут зашифроване. По черзі. Перед собою ми бачимо зображений кекс. Подивіться, кома попереду і кома позаду означає, що першу і останню букви ми маємо прибрати, і в нас залишається зі слова кекс лише букви ек. Попереду стояла буква Р, Далі дві букви ЕК. Наступний малюнок – це Панама. Три коми попереду означають, що перші три букви ми маємо забрати, і в нас залишається лише ама. Буква Р, ЕК, ама. І що в нас вийшло? Реклама, звичайно. Саме про рекламу ми зараз з вами і поговоримо. Дітки, що таке реклама? Реклама – це спеціальна інформація про осіб, продукцію чи послуги, що розповсюджується в будь-який спосіб із метою одержання прибутку. Поміркуй, навіщо продавці рекламують свій товар? Звичайно, для того, щоб якомога більше цього товару продати і отримати за нього кошти. Яка буває реклама? Дітки, реклама буває двох видів – корисна реклама і шкідлива реклама. Погляньте, будь ласка, на малюночки і оберіть серед цих малюночків корисну рекламу. Тобто корисна реклама – це реклама, яка висвітлює якісь корисні речі, якими можуть користуватися всі, хто побачив цю рекламу. Дітки, де тут є корисна реклама? Відпочинок на природі і танцювальна студія, звичайно. Саме ці два малюночка, вони підходять під корисну рекламу. Чому ми не можемо сказати, що корисна реклама ліків, чіпсів і алкоголю? Взагалі-то ліки рекламувати, не бажано. Для того, щоб приймати ліки і не зашкодити своєму здоров'ю, ці ліки має прописати лише лікар, більше ніхто. Тобто за рекламою ліки краще не купувати, тому що ви не знаєте, чи вони підійдуть вашому організму. А також не є корисною реклама чіпсів і алкоголю, тому що це речі не корисні. Тому і реклама не корисна. Тепер, дітки, подивіться на наступні малюночки і назвіть мені, на яких малюнках зображено шкідливу рекламу, яка шкодить нашому здоров'ю. Чіпси, алкоголь і цигарки, звичайно. Шкідлива реклама – це реклама тих речей, які, якщо вживати у великих кількостях і на постійній основі, принесуть нам із вами дуже велику шкоду для нашого організму. Саме ці три речі шкодять нашому здоров'ю, тому і їх реклама не є шкідливою, не є шкідливою.
Як же ж розповсюджується реклама? Найчастіше рекламу розповсюджують по місцю, тобто місце, де можна розповсюдити рекламу. Це телебачення, газети, журнали, інтернет, вулиця і радіо. Так, саме цими речами користуються споживачі. Дуже часто ми дивимося телевізор, багато реклами по телевізору, в газетах, журналах, відкриваємо сторінку інтернету, бачимо на вулиці, чуємо по радіо. Так, місце для розповсюдження реклами – ось це найголовніші, де дійсно люди побачать, почують і зацікавляться вашою рекламою. А ще, дітки, і грає важливу роль форма реклами. Є рекламні банери, плакати, афіші, електронні табло, листівки і щити. Саме на цих формах розташовується різна реклама. Дітки, за бажанням ви можете виконати невеличке творче завдання. Оберіть якийсь продукт, товар, який вам найбільше подобається. Головне, пам'ятайте, щоб це був нешкідливий продукт або товар. І спробуйте його прорекламувати. Тобто ви маєте зацікавити споживача користуватися саме цим товаром і цим продуктом. Хто бажає, спробуйте відзняти рекламу і обов'язково надішліть мені відео. Я із задоволенням перегляну всі ваші реклами. Дітки, ми з вами зустріли щойно такі слова, як банер. Що таке банер? Це рекламна вивіска, і її найчастіше чіпляють на вулиці. Білборд – це ось такий величезний рекламний щит. Ви можете побачити такі білборди у великих містах. Його можна зустріти на вулицях, вздовж дороги. Ще, дітки, рекламу можна розташувати на флаєрах. Флаєр – це невеличка рекламна листівочка. І люди дуже часто, ми можемо їх зустріти у великих містах, на вулиці ходять люди і роздають ці флаєри із якоюсь рекламкою. А ще, дітки, рекламу може нам зробити і етикетка або упаковка. Подивіться, будь ласка, на ці два малюночки. Давайте ми з вами спробуємо визначити, де упаковка товару, а де етикетка товару.
Так, дітки, правильно, на першому малюночку зображена етикетка товару. Найчастіше це малюнок, який має відношення до конкретного товару. А упаковка, дітки, це ось в даному випадку коробочка. Це той предмет, куди весь рекламований товар закладають. Упаковка – це те, в чому міститься продукт, що забезпечує його захищеність. А етикетка – це графічний або текстовий знак на упаковці товару. Так. Після споживання товарів залишається дуже багато сміття. Ми знаємо про це з вами, так? Із смітників воно потрапляє на звалище або на переробний завод. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, поміркуйте і скажіть, чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття? Для того, щоб наше навколишнє середовище якомога менше забруднювати. Дуже часто використаний товар, використаний предмет можна переробити і дати йому, як то кажуть, друге життя, тобто ще раз його використати. І це тим самим збереже нашу екологію. Розгляньте, будь ласка, малюночок, який ви бачите на екрані, і скажіть, чи користувались ви коли-небудь контейнерами для сортування сміття? Подивіться, на нашому малюночку зображено 5 контейнерів. Для скла, для пластику, для металу, для паперу і для органіки. Тобто ці речі складаються конкретно в один контейнер, і потім скло можна використати ще раз, і пластик, і метал, і папір. Якщо ми це все скидаємо в одну купу, тоді, звичайно, ми нічого із цих речей не зможемо використати ще раз. А якщо ми розкладемо це сміття, розсортуємо у різні контейнери, тоді ми зможемо переробити цю сировину і використати іще раз, тим самим якомога менше забруднивши наше навколишнє середовище. Погляньте, будь ласка, ось на цей малюнок. Кожна сировина має свій термін розкладання. І відходи так само мають свій термін. Подивіться, будь ласка, газети, папірові серветки, тобто папір, він розкладається у ґрунті від 2 до 4 тижнів.
Такі відходи, наприклад, як шкірки від банана, вони розкладаються від 7 до 10 днів. Такі, наприклад, речі, як коробка з-під молока або соку, розкладається у нашому ґрунті аж до 5 років, тобто це дуже довго. Недопалки цигарок розкладаються в ґрунті від 5 до 10 років. Металеві бляшанки розкладаються у ґрунті протягом 90, а то й більше років. Скло може пролежати у ґрунті понад 100 років. Пластик також понад 100 років. Поліетиленовий плівочка, пакетики, вони також розкладаються у ґрунті аж понад 100 років. А ось така речовина, як одноразовий підгузок, він розкладається в ґрунті аж до 500 років. Тому, дітки, потрібно сортувати сміття, і це сміття, яке в ґрунті розкладається дуже довго, його можна використати ще раз, з нього щось переробити і створити щось інше. А ті речі, які розкладаються у ґрунті дуже швидко, тоді, звичайно, ми можемо їх використовувати як добриво для нашого ґрунту. А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити свої зошити і разом зі мною виконати завдання в зошиті на сторінці 3, 4, 5. Сторінка 3, завдання перше. Прослухайте віршик. Їжачок. У крамниці їжачок купив нитки і гачок. Щоб не мерзли взимку лапки, він сидить і шиє тапки. Підкресліть, будь ласка, у віршичку те, що придбав їжачок. Дітки, що він купив? Нитки і гачок. Так, візьміть, будь ласка, або простий олівець, або кольоровий і підкресліть. Поміркуйте, як можна назвати їжачка? Їжачок – це споживач, тому що він в крамниці купив ниточки і гачок для того, щоб шити собі тапки. Так. Сторінка 3, завдання друге. Погляньте, будь ласка, на дві світлини. Скажіть, хто є споживачем? Споживачем є люди, які купують якісь товари або користуються якимись послугами. Давайте ми обведемо споживачів товарів червоним кольором, а споживачів послуг синім кольором. Подивіться, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо людей, які прийшли до магазину і купують продукти. Вони є споживачами товарів чи послуг? Товарів, звичайно, тому їх ми обведемо червоним кольором.
А на другому малюночку ми бачимо жінку, яка прийшла у перукарню, щоб зробити собі зачіску. Вона є споживачем послуг, тому її ми обведемо синім кольором. Сторінка третя, завдання третє. Розгляньте два малюночки. На першому малюночку ми бачимо пакет із цукром, і на другому малюнку також пакет із цукром. Позначте, у якій упаковці ви виберете товар у магазині. У першій чи у другій? Звичайно, у другій, так, тому що якщо упаковка пошкоджена, значить із товаром, з якістю товару теж може бути не все гаразд. Тому пошкоджене пакування в магазині потрібно віддати людям, які там працюють, звернути на це увагу і ні в якому разі не купувати. Сторінка третя, завдання четверте. Продовж речення. Уживання прокислого соку становить загрозу для чого? Здоров'ю, так, запишіть, будь ласка, продовжіть це речення. Наступне речення. Користування чашкою, що тріснула, може призвести до чого? До опіку рук гарячою водою, тому що чашка може у самий непідходящий момент луснути, і вся гаряча вода виллється вам на ручки. Продовжіть, будь ласка, це речення. Порушення цілісності упаковки свідчить про що, дітки? Про якість товару. Якщо упаковка зіпсована, значить і якість товару може теж бути зіпсована. Продовжіть, будь ласка, ці речення і запишіть собі в зошити. Сторіночка четверта, завдання п'яте. Перед нами є товари, продукти харчування. Нам з вами необхідно обвести ті продукти харчування, тривалість яких велика, тобто з тривалим терміном зберігання. Давайте подивимося, що ми бачимо перед собою. Тістечко, соняшникову олію, ковбаску, воду, сіль і хліб. Давайте подумаємо і скажемо, які із цих товарів мають тривалий термін зберігання. Це, дітки, олія, вода і сіль. Олія запакована, вона щільно закрита у пляшці, тому її можна довго зберігати. Але після того, як ви пляшку відкрили, то, звичайно, термін зберігання цього продукту зменшується.
Так само і з водою, дітки, вода щільно закрита, її можна зберігати. І сіль теж довго зберігається. А ось такі речі, як хліб, ковбаска, тістечко – це продукти харчування із дуже коротким терміном зберігання, тому їх потрібно використовувати швидко. Обведіть, будь ласка, необхідні нам малюнки. Завдання шосте. Позначте, будь ласка, галочкою або плюсиком, що із зображеного на малюнках є рекламою. Так, дітки, саме третій малюнок – це реклама, реклама фарби. На першому малюнку ми бачимо табло в аеропорту. Тут надається інформація про відліт і приліт літаків. Це не реклама. Другий малюночок – це теж таке табло, яке дає знати, що ця кав'ярня відчинена, і ми можемо зайти і випити кави. А ось третій малюночок – це малюночок, який рекламує фарбу певної фірми. Дітки, що означає твердження реклама – рушійна сила торгівлі? Чим частіше рекламуєш товар, тим більше людей його бачать цю рекламу, цікавляться цим товаром і тим частіше цей товар будуть купувати. Сторінка 4, завдання 7. Розглянь рекламні газети й журнали, які часом з'являються в поштовій скрині. Запиши, що в них рекламують. Дітки, якщо ваші батьки виписують якісь газети або журнали, ви можете взяти їх, погортати і подивитися, які реклами найчастіше в них зустрічаються, та записати. Якщо у ваших батьків немає газет та журналів, тоді користуйтеся моїми записами, тому що я підготувала для вас, що найчастіше у газетах і журналах ми можемо зустріти рекламу продуктів харчування, ліків, різних видів послуг, книжок, іграшок, одягу, меблів і багато-багато іншого. Запишіть, будь ласка, це у сьоме завдання. Завдання восьме. Допиши пропущені слова, використовуй слова для довідок. Подивіться, довідка. Кран, воду, світло, енергію. Нам з вами необхідно прочитати речення і вставити необхідні слова у потрібне місце. Ми маємо бути відповідальними і ощадливими споживачами. Це означає економно використовувати що?
Воду, звичайно. А також закривати що? Кран. Не витрачати без потреби електричну енергію, а отже вимикати що? Світло. Так, дітки, саме ці слова потрібно вписати у ці речення. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть всі потрібні слова у своєму зошиті. Сторінка 5, завдання 9. Розгляньте, будь ласка, два малюночки. На малюнках ми бачимо діток, які знаходяться на природі, так? Дітки, а хто із цих дітей учинив правильно після свого відпочинку? Дітки, які знаходяться на першому малюнку чи на другому? Звичайно, дітки на першому малюнку. А чому? А тому, що вони піклуються про навколишнє середовище і за собою прибирають все сміття. А дітки на другому малюнку після відпочинку залишили все своє сміття, не загасили багаття і пішли додому. Позначте, будь ласка, правильний малюнок. Сторінка 5, завдання 10. Подивіться, ми бачимо перед собою 4 смітничка, в які потрібно складати скло, метал, папір і пластик. І бачимо 4 діток, які тримають саме ці предмети. Проведи від кожної дитини лінію, яка вкаже шлях до потрібного смітничка дитині. Подивіться, будь ласка, перша дівчинка тримає скляну банку, хлопчик тримає паперовий пакет, дівчинка тримає пластикову пляшку і ще один хлопчик тримає металеву бляшанку. Давайте проведемо від кожної дитини шлях лінію до потрібного смітничка. Скло, папір, пластик, метал. Саме в ці смітнички, в ці контейнери дітки мають виконати своє сміття. Будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте це завдання у своєму зошиті. І останнє, 11-те завдання на п'ятій сторінці. Розфарбуйте, будь ласка, улюбленим кольором тільки ті фігури, біля яких записано риси характеру, які роблять нас багатшими. Подивіться, які тут є риси характеру. Порядність, жадібність, злість, працьовитість, відповідальність, лінь, цікавість. Дітки, як ви думаєте, які риси характеру приведуть нас до багатства? Порядність, працьовитість, відповідальність і цікавість. Так, візьміть улюблений колір, кольоровий олівець і зафарбуйте саме ці риси характеру. А наостанок, дітки, оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось, жовтий колір на уроці мені сподобалось, червоний колір на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу і увагу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!